А, мене звати Аліна, я знімаю відео про жінок, і в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки має заробляти жінка?
А жінка має?
А ось в цьому і питання, і чи має взагалі? Яка ваша думка на цю тему?
Ну, дивіться, я одружена, так? Чоловік заробляє, і я заробляю. У мене є свій бюджет, а його бюджет – це наш бюджет. Ну, тобто, скільки має, а скільки їй треба. Ну, якщо вам треба там, не знаю, тисяча на місяць доларів, там покрити свої витрати, ну, то тисячу. А якщо у вас там двоє-троє дітей, і ви зранку до вечора горуєте на цю всю сімейку, то будь добрий, <laughs> плати. Все.
Ага, тобто в вашому випадку у вас є ваші гроші, які ви використовуєте?
Так, але якщо мені треба, то мені треба. Мені треба додатково.
Ага, я зрозуміла. Тобто в вашому випадку ваш чоловік: Люба, все, що треба, будь ласка, якщо в тебе щось своє є, все це твоє.
Угу, так.
Зрозуміла, дякую за відповідь. <laughs> Підкажіть, будь ласка, скільки має і чи має взагалі заробляти жінка?
Е, о, гарне питання. Я вважаю, що має. Е, скільки це, напевно, залежить від е, індивідуальних потреб кожної людини.
Угу.
Особисто для мене в Франківську там тисяча доларів плюс-мінус. Це для більш-менш комфортного життя достатньо.
Угу.
Але чим більше, тим краще.
То звичайно. <laughs> А якщо ви живете з чоловіком, то як розподіляється ваш сімейний бюджет? Наприклад, його гроші – це ваші гроші, а ваші гроші – це ваші гроші чи як?
Е, Спільний бюджет.
Ага.
Свої гроші, принаймні, я вважаю, свої потреби жінка має покривати за свій рахунок.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякую за відповідь, дуже класно. Мене звати Аліна, я знімаю відео про жінок з погляду чоловіків. Підкажіть, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Скільки має заробляти жінка? Ну, я вважаю, це скільки вона забажає. Ну, в порівнянні з чоловіком.
Угу. В порівнянні з вами, наприклад, скільки має заробляти ваша жінка?
Ну, наприклад, моя жінка заробляє трішки більше, ніж я на даний момент.
Угу. А вам це окей або вам не принцип... не має значення?
Скажу так, думкою суспільства, за рахунок думки суспільства, буває інколи не ок. Але я розумію, що я, що я теж рухаюсь вперед і, ну, для мене це не дуже принципово.
Угу. А якщо у вас би вибір обрати, наприклад, скільки має заробляти ваша жінка, наприклад, вдвічі менше за вас, або взагалі не заробляти, щоб ви повністю її обезпечували, який би ви ідеальний варіант для себе обрали?
Як чіткої якоїсь відповіді немає, це її вибір, скільки вона хоче заробляти, стільки може заробляти.
Тобто, може взагалі нічого не заробляти?
Якщо їй так окей, то будь ласка.
Окей, тоді ви зможете повністю її обезпечувати те, що вона захоче.
Ну, на даний момент е, повністю, повністю забезпечувати двох не вийде, але в подальшому майбутньому, якби в мене була така можливість, я би це робив.
Клас, це ідеальний план. Дякую за відповідь. Гарного дня. Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки має і чи має взагалі заробляти жінка?
Гарного дня.
Звісно, має, бо вона має бути незалежною, забезпечувати себе. Ну, не можна повністю розраховувати на те, що хтось за тебе прийде і все вирішить. Тому обов'язково, ну, скільки це залежить від потреб, власне, жінки. Я думаю, як мінімум, щоб покрити свої потреби. <laughs> Я маю на увазі не тільки манікюр, але й, в принципі, життя, тому що навіть якщо ти одружена, наприклад, ніхто не гарантує, що завтра щось не станеться, і ти не залишишся, наприклад, одна там, ну, різні причини бувають. Тому, як мінімум, щоб повністю покрити своє життя, тобто мають бути е, вміння, <laughs> навички і е, можливість так заробляти, навіть якщо в даному випадку ти не хочеш прямо зараз тільки заробляти, але щоб була така можливість хоча б. Тому обов'язково.
Мгм. А як вам здається, скільки, наприклад, особисто для вас треба жінці мати на місяць, ну, з вашої точки зору, щоб вона мала змогу повністю себе покрити?
Е, треба конкретна сума. <laughs>
Ну, якщо така мається, наприклад, якщо ви маєте щось на думці.
Ну, чим більше, тим краще. <laughs> Ну, як мінімум, щоб можна було зняти житло і повністю себе прогодувати і покрити всі потреби. Тобто у всіх людей це різна сума. Для когось це, там, я не знаю, може там десять тисяч гривень, для когось це тисяча доларів, для когось це три тисячі доларів. Це, ну, залежить від конкретної людини, можливо.
М. А якщо пара одружена, наприклад, як вам здається, як би ви в своїй родині хотіли або бачите а, сімейний бюджет? Якщо чоловік заробляє і жінка заробляє, то чиї гроші чиї?
Ну, я думаю, це залежить від конкретно пари, <laughs> тому що, я знаю, в різних парах дуже все по-різному. Ну, е, залежить від того, хто як заробляє. Якщо дуже велика різниця, то, можливо, треба якийсь відсотковий внесок. Комусь зручно, щоб хлопець покривав, бо це додає якоїсь там впевненості чи ролей, знаєте, там, чоловіку. Е, тому це залежить конкретно від е, конкретних людей. Ну, тобто, я думаю, я думаю, підходять всі варіанти, за яких дійсно всім е, буде добре, бо якщо домовились, а потім комусь це не дуже зручно, це не, це, це, це погано.
Сто відсотків погоджуюсь. Дуже дякую за відповідь.
Гаскон, привіт!
Ну.
Ти класний, такий харизматичний хлопець.
<laughs>
А скільки має заробляти твоя дівчина?
Оу, ну так, щоб мене влаштовувало, щоб вона свої потреби закривала. Пудру, хуйдру, те все.
Її утримувати ти не збираєшся.
<laughs> Вона що? Ну, але якщо вона буде дуже багата, то я буду відчувати себе, мабуть, не Альфонсом, бо мені це не, ну, буде якось незручно. А хоча, я не знаю, я в цій шкірі ще не був. Но, якщо дівчина з грошима, значить такий, як я, її нахер не треба. Чекай, тихо, бачиш, хто дзвонить?
Барбер.
Я вже підстригся, брат.
Дякую, давай, будь здоровий. Слава Ісусу Христу. Давай, Путін хуйло. Так, ще. Ну, що? Ти в тебе є гроші?
Все, дякую. В мене нема.
Ну, тут ти мене не потягнеш.
Що? Ні, не потягну. То все, до побачення.
До побачення.
Мужчина, вибачаюсь, є пару хвилин?
Ну, допустим, у меня даже есть больше.
Я два питання буквально задам. Скільки повинна заробляти жінка?
Женщина. Ну, я так скажу, женщина вообще не должна работать. Женщины и воры не должны работать. Потому что если женщина будет работать, зарабатывать много, скажет, что насосала. Если скажет, будет зарабатывать мало, будет сказать, нахуй ты на ту работу ходишь. Сиди дома, тягай тряпку, блядь. Поэтому мужик должен работать.
Та і друге питання, скільки повинен заробляти мужчина?
Мужчина сколько должен зарабатывать? Ну, мужчина должен зарабатывать хотя бы, блядь, чтобы на сигареты хватало, нахуй. Чтобы не стрелять, блядь, як уебок последний, сука, як цыганчонок конченый, блядь. Переступать вечно через свои принципы, дай сигарету, блядь. Хотя бы, чтобы на сигареты на каждый день, блядь, чтобы ты курил, блядь, в волю хотя бы, блядь. Свои, сука. Вот так вот должен зарабатывать мужчина, блядь. Чтоб, блядь, на день рождения не выключать телефон, блядь, и не бояться, что кто-то в гости придет и нехуй на стол положить. А чтоб, блядь, пригласить гостей, сесть, сука, за стол накрыть, блядь. Чтоб, ну, пиздец, чтоб жена, блядь, нормально, нормально була, а не кусок пиздеца, який, блядь, сидить, нахуй, на кухні, растет, блядь, даже голову, блядь, впадлу помыть. Жде, пока ти пиво, нахуй, с селедкой принесеш, блядь. Чтоб в маршрутке не, не кричать, что все пидорасы, блядь, и возмущаться, блядь. А, сука, зарабатывай, впрыгнул в тачку, сам сів, поїхав, блядь, и нахуй. Там кофе попив, блядь. Там еще что-то, нахуй. Вот так вот, блядь, должен зарабатывать мужчина, блядь.
Дякую. Дякую. Все.
Дякую.
Я думал, сейчас по классике скажет, дай сигарету или там дай на маршрутку. Все, улетів.
Слышишь, до сигареты не буде? Я просто сейчас маршрутку проебал.
Та я ж не курю.
А. Ну, поспрашиваем тогда еще что-то.
Та я твоє питання задаю, скільки жінка заробляє, скільки мужчина, все, поки що так, ну такий тикток у мене.
Ну, давай. Поздравь меня с днюхой.
День рождения сьогодні?
Да.
Ну, з днем народження.
Спасибо, блядь. Я пиво предложил тебе выпить. Ну, блядь, братан, извини, нахуй. Сука, пидорасы нахуй кругом.